Вітаю вас, друзі! Зараз я вам покажу перші ознаки того, що рослина уражена фузаріозом. У мене вже є таке тут на діляночці, на двох рослинах, і зараз я вам їх покажу. Ну, перше це огірок. Подивіться. Може, щось ви побачите тут незвичне. Та я думаю, вже бачите, зав'яли листочки. Бачите? Вони в'януть. От. І, ну, ви можете сказати, що так, у нас спека стоїть там туди-сюди, і через те він в'яне. Дійсно, спека у нас зараз сильно стоїть. На сонці всі 40 буде, а то й більше. Тому, ну, якби можливо. Але, ну от, є інші огірочки, наприклад, так? І вони абсолютно себе прекрасно почувають. Навіть при тому, що он теж є певні хвороби, листя їхнє все одно не в'яне. І вони нормально себе почувають. А отут декілька, ось поряд, бачите, рослинка. Вони в'януть. Їх якщо пролить водою, вони стануть знову звичайні і нормальні. Це типово для цієї хвороби. От. Також у мене є ось тут ще і цей кабачок. Також вражений, також ось, бачите, листя в нього таке у нього попадало, в'яне, ось. От, видно, що от, як далі от ми дивимося, наприклад, на кабачки, тут видно, що воно все нормально, ось зелененьке, гарненьке. От. Ну, а на цих видно, що щось з ними не так явно. От. І як визначити, я вам зараз покажу. Точніше, не як визначити, а як воно виглядає, я вам зараз покажу. Ця хвороба, ось взяв ніж. У нас оцей кабачочок, його відламало було вітром. От. Ну і тому я огірок не буду вже різати, я вам зараз отут зріжу і покажу. Опа. Так. Так. Ну, ось. Хто бачить, не бачить, бачите, такі бурі є плямки. Тут ось їх добре вже видно на цьому, де було зрізано, воно попідсихало, тому дуже добре видно оці бурі плямки. Це якраз і є пори рослини, через які вона отримує воду, соки, там різні поживні речовини і так далі. І цей грибок якраз забиває оці пори. От, і від цього, власне, рослина нічого не отримує і в'яне. От, в'яне, а потім і гине, тому що він з часом забиває повністю всі пори, і відповідно вона вже ніяк не може вижити, ця рослина. От. Поки ще там, ну, деякі забиті, то ще вона якось отримує поживні речовини, воду і так далі. От, але коли він вже їх повністю заб'є, то тоді вже відповідно рослині вже нічим не допоможеш. Отакі от, бачите, бурі. От плямки вони і тут у нього є.
Ну, просто треба добре придивитися. От, але воно потихеньку забиває. Ось от видно, де я ніж, бачите, тримаю ось. Це вже забите. Так що, чому, власне, ця хвороба дуже небезпечна? Тому що ви не побачите її на самих перших її етапах розвитку, тому що коли ви вже бачите явні ознаки цієї хвороби, то ваша рослина вже так вражена, що дуже мало що допоможе. Єдине, що може допомогти, це отака спека. У таку спеку фузаріоз дуже погано розвивається, тому що його спори, ну, для них це просто смертельно. От, тому він, ну, рослина далі ростиме. От, навіть будуть огірочки у нас, кабачки, тобто ніяких проблем. Але грибок в ній вже є цей. От. І вилікувати його, ну, можна, звісно, спробувати фундазолом, фундазімом, юніформ є, але все це дуже дороге. Ну, юніформ особливо, там, я не знаю, там бутилка літрова коштує десь в районі приблизно тисяч 5-6. Фундазол, фундазім він дешевший, або ще можна використати триходерму. Я, власне, замовив триходерму, буду вносити, бо ну, її треба було вже до цього, звісно, вносити, але ну, оскільки я вже прогавив цей момент, то будемо тепер її вносити. От. Ну і якщо буде така спека стоять, тоді ніяких проблем не буде. Якщо ж знову прийдуть холода, вітер, дощ, то той огірок довго вже не протягне, так само, як і кабачок. Так що добре і уважно придивіться до своїх рослин, щоб і ви не втратили свій врожай, і рослину в тому числі. Так що отакі, друзі, в нас справи. Є деякі тут, ось, бачите, вражені, ось вже в'яне, листочки в'януть. І от я бачу, що я просто раніше з цим стикався, тому розумію, чому вони в'януть. Так що отакі справи. Фундазол, фундазім, там іде 1%, 2% розчин і проливають по каплі. Юніформ, там я ніколи не використовував, не знаю, є інструкція, якщо хто буде проливати, можете там і глянути. Триходерма. Триходерму я користуюсь зазвичай, але я ну, даю на 10 соток, розвожу в 10 літрах води теплої, розвожу 13 ложечок таких, ну не з величезною гіркою прямо, але з такою середньою столових кожного виду, трьох видів цієї триходерми. Всіх кидаю по 13 ложечок, настою десь хвилин 20 і проливаю 10 сотих. Ну, приблизно від 700 до 1000 рослин я проливаю на цих 10 сотих. Якщо більше, то треба вже більше давати, відповідно, і ложок триходерми. От саме ну, так я використовую.
Так що, якщо у когось є якась можливість, можете купувати і лікувати. Краще, я вже сказав, працювати з цим профілактично, бо лікувати його вже неможливо. Ви його не вилікуєте. Як буде спека стоять, тоді буде все нормально. Якщо знову похолодає, знову задощить і вітер, рослина загине однозначно. Сподіваюсь, дана інформація вам була дуже корисна, тому що не кожен знає, особливо новачки, як воно виглядає, як його розпізнати. Я колись дуже з цим столкнувся. У мене було таке, що ну, там в мене є відео про фузаріоз, де в мене ну, половину мого та і кавуна, і дині половини не було. <clears throat> У нас фузаріоз, до речі, от на цьому ж полі й було це от, на оцій частині. Він просто положив весь кавун. Особливо жовтий Orange King, він майже там нічого не вижило після нього. А навіть ті кавуни, які вижили, ну, тобто дозріли, вони були теж з такими всередині бурими плямами. Ну, тобто товарного вигляду він вже ніякого не мав. От, так що не затягуйте це діло, краще пролікуйте, бо з ним краще взагалі працювати профілактично. Бо лікувати його вже неможливо, це так, тільки можна ну, пригнітити його на деякий час, але так, щоб вилікувати, у вас нічого не вийде. Тому, друзі, уважно подивіться у себе. Ну а на цьому тоді всім бажаю здорових рослин і всього самого найкращого. До побачення.